Станом на сьогодні я вважаю, що більше ніж 90% всього ринку оренди житла знаходиться в сірій зоні. А причина основна – це досить великі податки, які сплачує людина, яка здає таку квартиру в оренду. Це 18% ПДФО і 5% військовий збір. 23% від свого доходу, який ти отримуєш за здачу в оренду квартири, ти повинен заплатити податків. Нещодавно Міністерство соціальної політики впровадило можливість, коли держава компенсує людям, які здають в оренду квартири для внутрішньо переміщених осіб, держава компенсує таку вартість. Дуже низька статистика, не хочуть здавати, і одна причина – це в тому, що потрібно сплачувати податки. Коли ти будеш обирати сплачувати податки такі високі, чи, можливо, там отримати десь, не показуючи державі взагалі цю угоду, люди, враховуючи, що невисокі доходи в Україні, вони намагаються все ж таки не сплачувати такі податки. Тому тут потрібно, цього одного закону буде недостатньо. Ми говоримо про те, що потрібно буде вносити зміни до податкового кодексу і знайти такий баланс в оподаткуванні, коли ті, хто хочуть здавати в оренду, вони хочуть заплатити цей податок, і ті, хто беруть в оренду квартиру, вони також хочуть, щоб це була біла угода, офіційна, законна, тому що люди також хочуть, щоб їх права як орендарів були максимально захищені. Тому це такий тільки перший крок. Скасували житловий кодекс, скасували приватизацію, створили соціальний фонд житла, створили справжнє службове житло. Не ці схеми, коли ти там приватизував, в тебе вже є 5 квартир, ти все одно приватизував, продав, а ті люди, які дійсно його не мають, вони і стоять в цих безкінечних чергах. Більше того, наступні кроки – це і закон про соціальне житло, це і закон про управління житловим фондом, як я вже говорила, закон про зміни до податкового кодексу. Тобто вся житлова політика в Україні, вона буде переглянута і з максимальною задачею, щоб житло для людей, для українців було максимально доступним.